Що робити після видалення зуба? Короткий гід. Вітаю, друзі! Я Олександра і я помічник лікаря-стоматолога-хірурга. Якщо ви дивитеся це відео, це означає, що вам нещодавно видалили зуб або планується видалення. Не хвилюйтеся, я розповім все, що вам треба знати для швидкого та безболісного видалення. Що є нормальним після видалення. Спершу давайте заспокоїмось та розберемося, які ж відчуття є нормальними після видалення зуба. Помірний біль у перші дні – це нормальна реакція на хірургічне втручання. Набряк, який може збільшуватися до третього дня, а потім поступово зменшуватись. Тут дещо уточню. Перший день – це наступний день після видалення, тобто наступний день після операції. Незначне обмеження відкривання рота, особливо після видалення нижніх зубів мудрості. Невелике підвищення температури до тридцяти восьми градусів за Цельсієм у перший час. Виділення незначної кількості прозорої рідини або крові у перші дванадцять годин після операції. Відчуття оніміння у зоні операції, а інколи буває, що онімівають щоки та губи. Це все частина нормального загоєння рани і не треба про це хвилюватись. А тепер найважливіші поради для перших днів після видалення. Перші двадцять хвилин вам потрібно накусити стерильний тампон, який дасть вам лікар. Протягом двох годин утриматись від гарячої їжі та напоїв, гострого та твердого. Прикладайте до щоки холод на п'ятнадцять-двадцять хвилин з перервами у перший день. Жуйте на протилежному місці від видалення. Обов'язково замініть свою щітку на нову, щоб уникнути інфікування. Чого категорично не можна робити. Перші двадцять чотири години ні в якому разі не можна полоскати ротову порожнину. Лише з другого-третього дня можна робити ванночки з антисептику, який призначив вам ваш лікар. Ні в якому разі не намагайтесь прочистити лунку, бо ви можете пошкодити кров'яний згусток. Відкладіть відвідування саун, бань, соляріїв та уникайте фізичного навантаження. Максимально обмежте куріння та вживання алкоголю. Вони суттєво сповільнюють загоєння. Прикладіть до місця видалення сухий тампон зі стерильного бинта чи марлі та прикладіть холод до щоки. Не спльовуйте постійно, це може посилити кровотечу. Підніміть голову вище рівня серця та займіть напівсидяче положення. Перевірте ваш артеріальний тиск, його підвищення може спричинити кровотечу. Коли обов'язково потрібно звернутися до лікаря? Негайно зв'яжіться з клінікою, якщо біль не зменшується, а тільки збільшується після трьох-чотирьох днів. Якщо кровотеча триває більше дванадцяти годин після видалення. Набряк не зменшується через три-чотири дні. З'явилися незвичні симптоми, які вас непокоять. Пам'ятайте, що відновлення м'яких тканин відбувається впродовж двох тижнів, а відновлення кісткової тканини упродовж трьох-шести місяців. Тому не хвилюйтеся, якщо ви відчуваєте дискомфорт. Це природня частина відновлення. Швидкого вам одужання та до зустрічі!